Доброго всім дня! Сьогодні хотів би показати нову свою роботу. Давно нічого не викладав на канал. І ось зробив я ось такого якута на замовлення. Ноженки з вкладишом, отвір дренажний зроблений, прошивка вощеною ниткою, чорною та зеленою. Ось так це виглядає. Підвіс зроблений з шкіряного шнурка 3,5 мм чорного кольору пофарбований. І повісив ось такий черепок, бо інших бусинок в мене немає. Власник захоче, розв'яже і зніме бусину. Так, перейдемо до самого ножа. І так, ніж у нас виготовлений з сталі N690, кований дол, термічка моя власна, на рукоятці стабілізований кап клена, коріан і проставки мікарта такого зеленого кольору яскравого. Ось так виглядає ця сторона у нас. По клинку довжина клинка 130 мм, товщина по обугу в максимальному місці біля руківки 3,8 мм, спуски лінза, сатин 600 гріт залишив, оскільки ніж буде робочий. Ніж поїде до мисливця та рибалки, він його буде активно використовувати. Ну і руківка відповідно до клинка теж 130 мм. Це найбільш оптимальний варіант. Ніж виготовлений для правши. Ось такий має перетин рукоятка. Це є овал, думаю, добре видно. Так. Ну і посадка на чопики. Трішки ось тут видно щілинку, але я її залив ціаноакрилатом і все чудово. Ось так. Рукоятка досить зручна, такий досить міцний ніж вийшов у нас. Ну і посадка в ножни. Ось так виглядають ножни. Звідси спробую піймати фокус. Ось так видно дерев'яний вкладиш. Дерев'яний вкладиш з оріха. Так. Посадка щільна, нічого не вивалюється. Перший раз робив з вкладишем, оскільки хотів перевірити, як виглядатимуть ножни з вкладишем. Вкладиш має такий самий перетин, як і рукоятка нашого ножа. Ось так. Ось так це все виглядає. Дякую за увагу.